Традиційні святкові страви, які готують українці, заслуговують почесного місця на новорічному столі. Але часом звичне олів'є хочеться змінити на щось особливе. У Артема та Ольги є смачні рецепти саме для цього нового року. У країнах Азії дракон, символ дві тисячі двадцять четвертого, вважається могутньою фігурою, яка приносить добробут та удачу, символізує енергію та владу. А зелений дракон ще й оновлення. Цей салат від шеф-кухаря наче втілення таких значень.
Рождественский салат с авокадо и лососем. В этом салате сочетание всех полезных продуктов. Здесь они не проходят э, никакой термической обработки. То есть все, все свежее. Лосось у нас свежий, соленый, авокадо у нас свежее. Здесь есть огурец, лук, сок лимона. И все.
Цей смачний і корисний теплий салат теж може стати фаворитом на вашому столі, як у цьому кафе.
Бажаєте зробити щось таке смачненьке, новеньке на новорічний стіл, то я його вам можу запропонувати зробити. Печінка куряча, маринований огірок, смажені печериці і ягідний соус. Більше нічого нема, але це дуже смачно. Особливості приготування курячої печінки для цього салату. Печіночка ріжеться середніми шматочками, обсмажується на великому вогні, дуже швидко, дві-три хвилини – це максимум, трошки додається червоне вино, ще хвилинка і печінка готова. Вона повинна бути зі скоринкою зверху і дуже м'якенька всередині. Шампіньйончики ми ріжемо слайсами і обсмажуємо до золотистої скориночки.
Гуру гастрономії поділились і своїми планами домашнього новорічного меню.
І трошки уварюється.
Ольга розповідає, серед святкових страв на її столі буде улюблений в сім'ї чорнослив під вершками.
Все. Я
Артем надає перевагу їжі без теплової обробки, тож його стіл прикрашатимуть суші.
Вылаживаем гуакамоле наш. Второй слой мы вылаживаем.
Тетяна Васильєва, Юлія Вітряк, Максим Пономарьов. Цей день.